Шукають вибухівку та реабілітують поранених і колишніх полонених. З початку повномасштабного вторгнення співробітниця кінологічного центру поліції Київщини Катерина Бєляєва разом зі своїми собаками несе службу та допомагає воїнам і постраждалим від війни дітям. Із пухнастим табором познайомилась Вікторія Дмитренко.
Із журналістів у кінологи. Зі своїми хвостатими вдома
Рада? Лапки? Хорошо.
і на службі, в дитячих садочках і в шпиталях.
О, тако, <laughs> да.
Вона одна, а їх сім, шість собак і одна кішка. Колишня журналістка, а тепер лейтенант поліції Катерина Бєляєва зі своїми підопічними цілодобово і живе, і працює. А почалося все ось з цієї кліпси. Спочатку Катя опікувалася собакою в притулку, а згодом забрала її додому.
Вона всього боялася, вона не могла підійматися по сходах, вона боялася телевізора.
Заради кліпси Катя пішла вчитися на кінолога і так захопилася, що професію змінила. А в її родині з'явилися службові собаки, бельгійські вівчарки Малінуа. І хоча її кліпса службу не несе, тут вона за командира.
Вона знає, коли рикнути, коли гавкнути, коли десь і прикусити трошки. От все повністю вона займається службовими <laughs> моїми собаками, їх вихованням, їх адаптацією до життя у місті.
Кожна із них, каже Катерина, особистість. Вони розумні і кмітливі, шукають вибухівку, зброю і людей під руїнами. Ось так до служби готується красунчик Бентлі. Тактичні чобітки захищають від уламків на завалах, а ще тактична шлейка і захисні окуляри.
От такий от страшний звір, да, Бентлі?
Він дзига, простий і невередливий, на відміну від Ванди. Вона, каже Катерина, дівчинка з характером і феноменальними здібностями. Рекорд Ванди – шість кілометрів по сліду. Так собака знайшла загублену дитину. А ще Ванда працює із найскладнішими пацієнтами, полоненими після катувань.
Таких зустрічей у нас було три, і потім Ванда почалися судоми. Як епілепсія, от на кшталт таких, просто її калашматило, в неї була піна з рота. Я думаю, що собаки відчувають запах стресу, собаки відчувають запах того, коли нам погано, і його поведінка дуже відрізнялася від поведінки інших людей, з якими вона спілкувалася. Я думаю, що це було велике навантаження, яке от призвело до, до такого результату.
І хоча собака виявилася здоровою, терапію були вимушені зупинити. Тепер Ванда – часта гостя в дитячих садочках. А ще собаки надають емоційну підтримку пораненим захисникам.
А скільки рочків в полі, Ванда?
Руденька Поля теж на службі. Вона єдина безхатня собака в Україні, яка отримала відзнаку Національної поліції. За місяць до війни Полю знайшли із переламаним хребтом. Шансів вижити фактично не було. Її спину зібрали на дванадцять гвинтів, і тепер собака підтримує воїнів у шпиталях.
Зви, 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 зви. Молодець, супер. Це може бути просто спілкування, коли хлопцям потрібно просто от когось пообіймати. Це може бути і якась, якийсь тренінг психологічний, і собаки своєю присутністю допомагають, е, включають емоції, допомагають зосереджуватися, допомагають розслабитися.
А от їй самій, жартує Катя, із такою компанією не розслабитись, кожному потрібна увага і час, але як інакше у великій родині.
Круть.
Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.